Всім привіт-привіт! Ну що, вже всі, мабуть, зачекалися влогу. Вже мені в інстаграм пишете, що Наташа, коли буде влог. Так, давайте сьогодні знімемо. У нас сьогодні така крутезна погода. Іде сніг, мороз. Я вийшла на вулицю, ну просто кайф, дійсно класно. Я не люблю, коли слякоть, коли там 0 градусів, да, і йде сніг, і тоді воно не прикольно. А коли є мороз і сніг йде такими прямо хлоп'ями. Мені одразу захотілося прикрасити домівку якогось різдвяного настрою. Ось, що я купила продукти деякі, зараз вам все покажу. Звісно, я купила мандарини, тому що, ну так, такий настрій. По-перше, у мене сьогодні по плану на вечерю я хочу зробити, эти, господи, як вони, тефтелі, курячий фарш купила, тут більше кілограму. Хочу такі дієтичні зробити в кастрюльці, там просто з морквою і з цибулею потушкувати. Так, це я купила ряженку, бо хочу зробити такий лінивий сніданок, заготовки, я вам покажу. Це дуже-дуже класні такі рецептики. Ось, і тому купила. Так, купила мандарини, бо дійсно, коли на вулиці йде сніг, все, це вже починається новий рік у мене. Ще одні мандарини. Так, це я потім вам покажу. Далі, що я ще з продуктів купила? У мене є борщик, тому я взяла отаку підчерьовину, дуже класна, вона вже засолена, я її ріжу просто на шматочки і кладу в морозильну камеру. Ми дістаємо просто шматочок, воно трішки підтаює, і потім ми ріжемо. Це така смакота. І класно розділити на порції, воно тоді зручно використовувати, бо зразу такий шматок ніхто не з'їсть. Так, бананчики купила. Далі купила для цього ж лінивого десерту ось такі асорті Екзотік. Тут різні горішки і там якісь ягідки, фрукти. І також ще купила отаку черешню сушену. Теж згодиться. І тут вже, так, тут вже не продукти, а покажу вам, що я взяла. Ну, це хозяйка на зв'язочку.
Звісно, у нас Новий рік іде, і я побачила такі полотенечка з Санта-Клаусами, чи це гноми, чи хто, не знаю. Ну, це, знаєте, це такі просто, я тепер бачу, що це не полотенечка, салфетки, да? Рушнички, але, ну, теж згодиться як полотенечко. Ось, таких два взяла різдвяних, свіженьких. Мені так щось вони сподобались. І взяла два полотенця для ніг, побачила в магазині, гарні. Ну, вони такі не дешеві. Але взяла по 300 гривень. Ого. Ось, коротше, для ніг, бачите, щоб з ніжками я хотіла, щоб були. Взяла одне ось таке сіре і взяла світло-коричневе. Мені взагалі хотілося темно-коричневе, але не було. Ось, тому взяла два таких. І у мене були ще ось такі покупки. Я купила ось такі ємкості, я вже дістала, щоб вам показати. У мене вже декілька таких є, зараз покажу. Ось я купувала для сипучих, але вони, бачите, вони круглі. В магазині було лише дві, я їх забрала. І просто сьогодні докупила, ну, тієї ж фірми, в такому ж стилі, але вони просто, бачите, ой, вони іншої форми. Тут можна і каву зберігати, і будь-які інші сипучі. Ну, тут намальована кава взагалі, але, ну, це не означає, що тільки каву там можна зберігати. Можна і чаї, можна якісь сипучі. Зараз сюди пересиплю деякі крупи у мене ще є. І я ставлю це в ящик, у мене якраз по розміру воно класно підходить. Дуже класні такі баночки. Я дві таких взяла. Ось, і взяла, зараз покажу. Ой, тримайтеся, хлопці, щоб не розбити вас. Ось такі три баночки взяла. Це якраз для оцих, ну, то не десертики, я вам покажу, що я буду робити. Мені потрібні були якісь гарні баночки, і у нас в магазині вони продаються. Бачите, для зберігання. І якраз можна сюди робити що завгодно. Я взяла таких три. Ось два і ось три. Коротше, <laughs> шопінг вдався. Боже, як гарно йде сніг, я зараз вам покажу просто. Я не знаю, в мені дитина якась лікує кожного року, кожного разу, коли на вулиці йде сніг. Це просто щось якесь таке відчуття, яке неможливо пояснити, але воно десь Це підсвідоме, да, таке відчуття. До речі, я в тому ж магазині, це Рост, якщо ви там з Харкова, ви знаєте, да, цю мережу магазинів. В Рості є там посуд, різні чашки, все-все-все, і там багато всього цікавого. Я ще купувала ось таку ємкість, там це для сілі, теж дуже класно. Ну так, потихеньку, знаєте, красу тут таку <laughs> купляю, що мені подобається. Все, зараз буду розбирати і хочу швиденько приготувати спочатку поїсти, а потім вже буду займатися цим десертом. Я вам його познімаю. У мене такі гарні були букети з бранчу. Я просто дивлюся на них вже. Їх вже треба викинути. Так, якщо здалеку, знаєте, показувати, здається, що воно так гарно виглядає, але вони вже засохли. Так, це зараз теж цим займуся. Треба, бо заходжу в квартиру, коли з вулиці, це евкаліпт. І є запах, але вже він не той, який потрібен. Тому зараз буду прибирати ці букети. Супер гарні, вони довго простояли, до речі. Сама їх робила. Дуже-дуже класні. Ви просто повинні це побачити. Ой, Боже, як класно на вулиці, який сніг іде. Дуже круто. Ну, там, як завжди, в будь-яку погоду хлопці грають у футбол. У нас тут просто віп-ложа, ми можемо дивитися хоч кожен день. Але, звісно, <laughs> немає на це часу. Ось. Мінус 4 зараз. Зранку було мінус 9, вночі мінус 11, зараз мінус 4 і дуже приємно. Бо не тане сніг, коли 0 було, було не так <laughs> гарно, як зараз. Зима, привіт. Це я вам не знімала, бачите? <laughs> Тепер цей безлад весь треба прибрати. Ось от сюди я ставлю ці баночки, воно класно тут вміщається, якраз по розміру. Ось, і можна сюди оці поставити, так буде добре. Хочу пересипати, тут у мене ще є, бачите, що пересипати. Ну і буде супер. Так, дівчата, показую, що у мене вийшло. Так, сюди я засипала м'яту. Тут у мене м'ята. І тут у мене вівсяні пластівці. Ну, це ж набагато красивіше виглядає, ніж в якихось незрозумілих коробочках. Тому я дуже-дуже задоволена. Але м'яту я ставлю там, де у мене кава і чаї, а вже пластівці ставлю сюди. Обіцяла показати, як я буду робити дуже смачний сніданок. Він робиться з вечора, тому У мене є овсянка, є ряженка, багато всяких там цукатів, фрукти, нарізаний банан, може бути що завгодно. Мед, шоколад, мандарини, все, що хочете. І ось такі я купила спеціальні баночки. Спочатку я заливаю трішки отак от ряженки. Може бути йогурт, може бути солодкий, може бути грецький, який завгодно. Трішки заливаю, щоб овсянка з двох боків однаково пропиталася. Ось так. Додаємо вівсянку. Так, щоб воно добре покрилося. Ось десь так. І одразу сюди. Так. Потім теж я заливаю отак от ряженку. Так, заливаємо. І я сюди я буду викладати бананчики. Так от гарно. Що ти смієшся? Так. І сюди трішки. Так, салфеточку. Далі ще заливаю. Ось так. Можна ще одним таким слойчиком присипати. Взагалі, в будь-якому порядку немає ніякого тут якогось основного правила. Можна посипати, можна не посипати. Тут фантазія працює на вас. Так, і ось всякі тут горішки, фрукти посипаємо, буде дуже смачно. Вони солодкі, тому я, мабуть, мед і не буду додавати, хоча можна додати і меду. Ось отак от.
Так, у мене тут і черешня, я окремо купила. Так, ось така краса. І теж, я думаю, трішечки-трішечки я долью. Ось так. Раз.
Трішечки.
Так. Все. Подивіться, яка краса вийшла. Зранку воно все пропитається і буде дуже-дуже смачно. Все, я закриваю і відправляю в холодильник. Зранку дістали і нічого не треба готувати. На, став.
Давай.
Все. Друзі, на цьому буду закінчувати свій влог. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, що для вас сьогодні були мої корисні рецепти. До речі, я тефтелі ще допекла в духовці з сметанно таким помідорним соусом. Коротше, теж повинно бути смачно. Все, пока-пока.